Всім доброго дня! В цьому невеличкому відео хотілося б вам розповісти, як можна за допомогою маршрутизатора від Ruijie, в нашому випадку це буде EK105, обмежити якусь певну групу користувачів по додаткам. Тобто, щоб людина не могла скористатись певним додатком або, наприклад, певним сайтом. Що ж, перейдемо до справи. Ми знаходимося на хмарній платформі від Ruijie. Тут нам потрібно перейти в Network Wide і перейти в контроль потоку та додатків. Потім ми переходимо App Website Control і робимо правило. Тут ми можемо обрати або по VLAN, який ми попередньо зробили для гостей, або, наприклад, по користувачам. В нашому випадку ми будемо використовувати VLAN, який ми зробили для гостей. Тут нам потрібно обрати, що саме ми хочемо заблокувати. Як ми бачимо, ми можемо обрати із готових рішень, custom, або обмежити по певним веб-сайтам. Тобто все можна зробити саме з цієї сторіночки. Я, наприклад, хочу обмежити людей по відео, музиці, по цим двом пунктам. Це просто як приклад. Тут дуже багато варіантів. І всякі мобільні ігри, і додатки, і P2P застосунки, App Store, всякі фінансові штуки і тому подібне. Тобто обмежень як такових майже не існує. Тут ми обираємо, коли наше правило буде працювати. Наприклад, з понеділка по п'ятницю, або у вихідні дні, або весь час, або можете зробити кастом під себе, тобто в певні години, в певні дні і тому подібне. Для демонстрації у нас буде весь час.
Статус ОК. Тобто цим самим ми включаємо це правило цією кнопочкою. І називаємо, наприклад, це правило чисто для себе. Для прикладу, ось так. Тут, до речі, з правої сторони ми бачимо, що саме ми обрали з застосунків або сайтів. Після того, як ми активуємо все, в нас є це правило. Ми можемо побачити, які саме сайти ми блокуємо, по яким IP-адресам це правило працює, і назву. Далі хочу переміститись на мобільний телефон і показати, як саме це працює. Як ви могли самі побачити на цьому відео і переконатися, що все працює. Тобто сторіночки, які ми хочемо, щоб людина мала до них доступ, вона до них має доступ, але блокуються певні ті, що нам не бажані. Тобто це просто як приклад, відео та музика, але це може бути будь-що, буквально. Що ж, на цьому все. Всім дякую величезно за перегляд. Якщо щось буде незрозуміло, можете писати нам запитання у коментарі, ми з радістю на них відповімо. Всім до побачення.